Привіт, друзі! Третє око, ти вже чула жахливу новину?
Яку?
Кажуть, що чорні хмари ненажерливих підступних ворогів мікробів намагаються загарбати і знищити планету здоров'я.
Цього не повинно трапитися.
А головний фіксатор температури на планеті, термометр, вже просив про допомогу.
Ловлю сигнал. Лікар каже, що планету охопила епідемія грипу. Хворіють тварини. Вкрай необхідні ліки.
Що ж ми стоїмо? Беремо мікстуру і на планету. Слухай, око, а ліків вистачить?
Ого.
А для чого їх використовують?
Для лікування хвороб.
Теоретично зрозумів.
Мікроби атакують кожної секунди, тому швиденько до мене приймати ліки.
Грип – хвороба небезпечна. Не бійтесь лікаря. Багато тварин проходять медобстеження. Наприклад, грізна акула залюбки дозволяє маленькій рибці оглянути її тіло, поїдаючи дрібних паразитів. Навіть в акулячій пащі їй дозволяється вільно плавати. Процедура це легка, лиш подряпина тонка. Торк і все. Хвороба пас. Підлікуємо ми вас. Лікарю, а як запобігти будь-якій хворобі, мурмяу?
Найкращим захистом є фізкультура і вітаміни.
Від сьогоднішнього дня і те й інше займатиме в моєму житті найвагоміше місце.
Увага! Кожен, хто напише листа Котові Викрутасу, стане членом його фан-клубу. Автори найкращих історій отримають від Викрутаса суперподарунки. Пишіть нам! Напишіть, що ви знаєте про мікроби, і намалюйте, якими ви їх уявляєте. Наша адреса – абонентська скринька дев'яносто чотири, місто Київ нуль один нуль нуль один.
Я з нетерпінням буду чекати на ваші листи. Усі, хто ще не потрапив до мого фан-клубу, робіть це швидше. Вперед! Уже завтра я розповім вам про свої нові пригоди. До зустрічі!
А зараз мультфільм. Після мультфільму підсумки конкурсу.